Мої вітання всім підписникам та гостям мого каналу. Сьогодні я б хотіла провести розпаковку чергової посилочки, але цього разу з інтернет-магазину Nova Flora. В даному інтернет-магазині я замовлення роблю вже третій рік. Попереднє замовлення всі приходили вчасно, якісний посадковий матеріал. А що буде цього разу? Подивимося. Я відкрила вже коробку. В коробці знаходиться накладна із замовленими товарами. Усі цибулинки розкладені в такі перфоровані пакети, але без ґрунту. От як ми бачимо, крокус в упаковці 3 штучки. Зараз ми подивимось по накладній, скільки вони коштують. Вони коштують 15 гривень 60 копійок. Я заказувала такого сорту крокуси дві упаковочки. Другу потім знайдемо. Крокуси ми бачимо, що вже проросли. Цибулинки досить такі тверді, міцні. Так, подивимось далі. Це в нас лілія Must See. Ця лілія така помаранчевого кольору, вона напівмахрова. Ну, що я можу сказати? Лілія невеличка, але не пошкоджена, все з нею добре. Тверда, міцна. Колір, я вже сказала, оранжевий з такими чорними вкрапленками, напівмахрова, і коштує вона 15 гривень 20 копійок. Ось така. Відео. Отримала посилку і дуже засмутилась через цю лілію. Ось. Я її купила за ціною 33 гривні 60 копійок, але я бачу, що ця лілія, ну, її просто немає, цієї цибулинки. Вона просто розкладена на шматки. Ось що всередині. Ось.
Шкода, дуже хотіла я цю лілію. Так, і ще одна цибулинка, така ж сама лілія Must See. Ця цибулинка трішки більша, ніж попередня. Зараз я відкрию пакетик, подивимося на неї ближче. Ось так вона виглядає. Такі корінчики. Бачите. Невеличка цибулинка, але непогана, на мою думку. Наступна лілія, лілія Шехерезада за 19,60. Ця лілія мені не подобається. Видно, що лілія пошкоджена, корінці геть сухі в цієї лілії. І ось бачите, геть не годиться. Це ще одна Шехерезада. Я замовляла дві цибулинки. Ця цибулинка більш міцніша, в кращому стані, ніж попередня. Але теж якість бажала б бути кращою. Переходимо до тюльпанів. Так, тюльпан Джиммі коштує 14,40. В упаковці дві цибулинки. Ось. Тюльпани гарні, міцні, сухенькі, от, живі. До тюльпанів, як то кажуть, жодної претензії. Далі це тюльпан Торонто. В упаковці теж дві штучки. Коштує 18,40. Вже бачимо, тюльпан дає дітку. Ось дуже гарні цибулинки. Наступний тюльпан Pink Prince. Ось дві цибулиночки. Коштує, так, зараз подивимося.
16,80. 16,80, так, вірно. Наступний тюльпан White Flag. Також за ціною 16,80 за дві цибулиночки. Ось такі. Ця цибулинка трішки пошкоджена, але нічого, виросте. Так, що ще у нас? По тюльпанах, здається, все. А, ні. І ще один тюльпан. Реноун. Ось ми бачимо теж дві цибулинки. Цибулинки живі. Цибулинки вже проростають. Ось так. Ціна його теж 16 гривень 80 копійок. Це три упаковочки крокуси. Видно, навіть не розпаковуючи, видно, що вони живі, вже з росточками. Це гарні крокуси. Крокуси я купувала за ціною 15, 16, 13 гривень за три штучки упаковочку. Так. А ось ці крокуси, тут цибулинки значно більші порівняно з попередніми, які я показувала. Ці крокуси коштують 15,60 за три штучки. Ну, мабуть, інший сорт. Це три цибулинки голландського півника. Ціна за три штучки 12 гривень. Це помічниця за кадром, яка підказує ціни. Так? В цій посилочці ще один гіацинт. Коштує на даний час, вірніше, на час замовлення посилки, коштував цей гіацинт 16 гривень. Остання цибулинка з мого замовлення — це цикламен. Цикламен садовий. Цибулинка міцна, не маленька. Цикламени садові я вже замовляла, вони вже є в моєму саду. Вперше, коли мені прийшли бульби цикламена, я якось здивувалася, я думала, ну що з цієї картоплинки буде. Але ні. Вони досить добре приживаються.
Добре ростуть, цвітуть. В мене цикламени, ті, які зацвітають восени, приблизно в вересні. От. Хто ще не має в своєму саду цикламенів, садових, будь ласка, замовляйте, саджайте, вони невибагливі. І дуже, як на мою думку, вони дуже прикрашають сад. Ось так виглядає моє замовлення від магазину Nova Flora. Що хочу сказати, в основному цибулинки в гарному стані, але трішки підвели цього разу лілії. Але я розумію, що зараз розпродаж, зараз закриття сезону, тому я й не очікувала прям таких суперкласних цибулин лілій. Але все ж я на зв'язку з менеджерами цього магазину, і я їм також надішлю відгук. Побачимо, що вони скажуть на це. Всім дякую за увагу. Мирного неба нам усім. Бережіть себе і своїх близьких. Якщо вам сподобалось моє відео, коментуйте, ставте вподобайки і заходьте ще на мій канал. Сподіваюсь, вам було цікаво.